Псалом 136. Пісня на ріках Вавилонських. Над річками Вавилонськими там сиділи і плакали, коли згадували Сіон. На вербах осеред нього повісили ми арфи наші. Там поневолювачі наші вимагали від нас пісень, і гнобителі наші веселощів. Проспівайте нам із пісень сіонських. Як же нам співати пісню Господню на чужинській землі? Якщо я забуду тебе, Єрусалиме, хай забуде мене правиця моя. Нехай прилипне язик, який мій до піднебіння мого, якщо не буду пам'ятати тебе, якщо не поставлю Єрусалима на чолі веселощів моїх. Пригадай, Господи, синам Едомським про день Єрусалиму, коли вони кричали: руйнуйте, руйнуйте до підвалин його. Донько Вавилону, спустошувальнице, благословений, хто тобі відплатить за те, що вчинила нам. Благословений, хто ухопить і потрощить немовлят твоїх об скелю. Амінь. Псалом 136.